Доброго дня. Це наша площа після чесника. Вчора ми тут посіяли гречку. Такий зробили експеримент, що з того вийде. Тут ми робили дві дисковку, два сліда. Під гречку ми не культивували, не обробляли. Ця людина, що сіяла, вона собі сіє щось там не 30 сотків, вона собі багато сіє і казала, що він не дискував, не культивував під гірчицю, не обробляв, тільки подискував і все. Хто може сіяв гречку після чесника, хто що може сказати, підказати, прошу написати, кому не важко. Ну, ось ж де чесничок все валяє. Буде пройтися, позбирати. Так що такі то справи. Що з того вийде, дивіться наступне відео. Так що будемо викладати.